Його, його не буде тут.
Менше років
Ну, во, ну що? Будьте якимсь трохи священником, а не, а не нікимсь там, не знаю ким.
Владика повідомив, що є дві літургії 9 11.
Слухайте, ви не звертайтеся, в нас є громада. Нормально.
Та за це заспокійтесь.
Ти, чуєш?
Ви бачили?
Не треба.
Ви бачили?
Заспокійтесь, заспокійтесь. Ну,
Дивіться.
Так, я бачив.
не це, не треба,
Ви бачили?
Богдан,
Я бачив.
не треба, не треба.
тако, слухайте.
Я бачив, що ви чепили руку отця
Що?
Добре, давайте тако.
Андрія.
Слухайте, ви давайте
Ви не
Ви без, давайте,
тихіше.
давайте, я побачив, та я вам говорю.
будь ласка, без конфлікту.
Що, отець Андрій? Ну і що? Що ви казали?
Владика благословив дві літургії, 9-11. Вже дві літургії відбулися.
І що? А ми хочемо третю літургію.
То ви можете собі хотіти, владика благословив в цьому храмі дві літургії.
Ви той храм приватизували?
Храм належить Українській греко-католицькій церкві. Храм належить владика є владикою Української греко-католицької церкви. Він сказав,
А громада тоді хто є?
і громаді села Прилбичі, де нас є
А громада тоді хто є?
Дивіться, ви собі самі оприділяєтеся, хто ви є, але Богдан Радюк не є гре- греко-католицьким
більшість. Ваша громада тікає, так як
А громада, при чому р-
священником.
сьогодні.
отець Радюк? Громада хто є? Люди. Люди хто є?
Дивіться.
Ніхто ми?
Ви можете бути собі ким ви хочете, ви можете ходити де ви хочете, то ваш вибір є. Я не бачу жодних документів, хто ви є. Я не знаю, держава, держава знає.
Але, але ви то все зробили, прошу отця. Е, Не, ніхто церкву не приватизував, не приватизовував.
То що, то що, то що буде ще ще
Церква є громадська.
пояснював.
Ні, вона не є громадська.
А чия вона є?
Вона належить до Української греко-католицької церкви.
То ви так що приватизували собі?
Церква належить до Української греко-католицької церкви, не Андрію Стадницькому, а до Української греко-католицької.
Ну, а Андрій Стадницький тоді що тут керує?
Бо є офіційно призначеним сюди священником.
І що? І, і люди що мають робити?
І згідно всіх документів є керівником юридичної організації.
Не знаю про що е, ця. То ваше то, що ви то собі, знаєте, попридумували і, і, і то немає, не буде так.
Буде, то які та де та
У вас тут не буде, або не знаю, вас то звідти треба
Нас не врахували.
Гнати.
подальше і подальше.